двадцять четвертого серпня рятувальники Де Ес Ен Ес двічі приходили на допомогу туристам, що травмувались під час мандрівок Карпатами. На Говерлі до ворохтянських рятувальників надійшло повідомлення від групи туристів, що спускались із гори Говерла. Одна з учасниць травмувала ногу. Надзвичайники оперативно прибули на місце, надали постраждалій домедичну допомогу та транспортували її до навчально-спортивної бази «Заросляк», де передали медикам для подальшої госпіталізації. На Малому Горгані того ж дня надійшло ще одне повідомлення, цього разу з району гори Малий Горган. Туристка, що подорожувала у складі групи з двох осіб, травмувала ногу та не могла самостійно рухатись далі. Рятувальники з міста Яремче оперативно прибули на місце, надали першу домедичну допомогу та допомогли туристам дістатися до місця тимчасового проживання в селі Поляниця. Правила безпеки в горах. Де Ес Ен Ес України нагадує всім мандрівникам про важливість дотримання правил безпеки в горах. Завжди інформуйте рятувальників, рідних або знайомих про свій маршрут і орієнтовний час повернення. Вивчайте маршрут заздалегідь. Ретельно перевіряйте екіпірування, стан здоров'я і ПогодніУмови перед виходом у похід. Користуйтесь зареєстрованими стежками та маршрутами. Не подорожуйте наодинці, особливо в незнайомих місцях. Не забувайте, що ваша безпека у ваших руках. Бережіть себе та відповідально плануйте свої мандрівки.